Дорогі друзі, сьогодні про аромат Illuminea. Це екстракт де парфам, парфуми Mary Kay. Гурмансько-східно-квітковий аромат. Дуже вишуканий, дуже глибокий, створений у дві тисячі двадцятому році французьким парфумером Джино Перконтіно із парфумерного дому Моне. Аромат преміальний, тому що він випромінює найпотужнішу концентрацію ефірних масел, в складі якого є більше тридцяти-сорока відсотків, та а, створює таку цілу симфонію дуже глибоких, дуже розкішних, а, деревних та м, таких е, глибоких ноточок. Сьогодні я розкажу цю ідею цього аромату, і коли ви дізнаєтесь, ви зрозумієте, що таким ароматом користується жінка, яка наповнена глибоким змістом. Цей аромат, аромат Illuminea, парфум Екстракт де Parfum, створений на честь національних лідерок та лідерок компанії Mary Kay і жінок, які готові створювати своє життя, які сміливі, які сяють, які своєю щедрістю душі та гарячим серцем збагачують життя інших жінок. Цей аромат неповторний, тому що він має таку глибоку філософію безкорисливості та впливу на оточуючих своїм сяйвом, своєю розкішшю. І жінка, яка користується таким парфумом, має сильний характер. Вона багата на натхнення, на приємні слова, на добрі слова. Вона готова віддавати більше, чим брати. Жінка, яка носить аромат Illuminea, це така жінка, яка має стержень, яка знає, чого хоче в своєму житті, але не тільки для себе, а і для інших показує шлях до кращого майбутнього. Illuminea має піраміду ноточок, і в верхніх нотках ми чуємо це мандарин, айва, рожевий перець. Коли верхні ноточки а, як сказати, а, розчиняються в повітрі, з'являються нижні, середні нотки, серце аромату, і в серці аромату потужна композиція квіткових нот. І це а, апельсиновий цвіт, півонія, латаття, жимолость та червоний абрикос. Хоча абрикосом я не чую, його не чую, більше квітковий. І в нижніх ноточках в базі, та база, яка і дає потужний шлейф, ми чуємо листя фіалки, абсолют ірису флорентійського, кашемірове дерево, білий мох. І все це створює таку стійку базу, стійкий шлейф, який дарує сяйво, дарує а, глибокі відчуття теплоти, комфорту і розкоші. Спробуйте цей унікальний аромат Illuminea.